Так, всім привіт! Зараз хочемо завести комбікорму для бичків. Сьогодні перший раз попробуємо прицепчиком, прямо насипом сюди його насипати. Зараз положимо клійонку, якраз до силосу готуємось, рулона купили. Наверх також, мабуть, щоб було б загорнути, щоб вітер не роздував би. І якщо так вийде, у нас все добре, то в принципі можна буде так і доставляти його. Тут було 300 кг замішано, то я забрав уже мішка одного завіз мотоциклом, бо не було взагалі в бичків, кілограмів 30 забрав, то думаємо, у нас все вийде. Ну, глянемо, як воно вийде, який буде об'єм на прицепчику. Повеземо квадроциклом. Ось такий квадроцикл Spark SP-200 на 175 кубіків. Ну, це хлопці їм більш ганяють, як ми. Порозмальовували, наклейок накупляли, понаклеювали. Ну, але нічого, я теж колись, коли був менший, чи коли був малий, то на велосипеді колеса обматував мідною жовтою проволокою. Також і вони. Не забороняємо, хай займаються. Така буде їм цікавість. Бо тоді якось говорили, можливо, вам якого такого електроскутера купити, будете їздити. То їм, знаєте, не цікаво, там же ж нема не ревотів нічого. І двигун не працює, не чутно як. А тут уже то вони вже, бачу, навчилися тормоза передні зажимають, щоб там трохи пісочку в колеса повикидали б. Хай їздять. Так, зараз будемо якось підгонити його. Ну, а змішувати, звичайно, це річ. Коли, наприклад, ще людина так не перемішує, там не робить якісь інгредієнти, то ще нічого страшного, можна якось так без змішувача обійтися. Коли вже людина займається більш так правильніше, я б сказав би, коли додає білкову групу, додає премікс і перемішувати його треба, то ну, все треба, але не все зразу виходить просто. Зараз я стараюсь так обично, коли забрав кормозмішувача, вже його освободив, там є якась годинка вільна, прийшов, зробив, наготовив його, якби так не відкладаю. Раніше то вже ждав до останнього. Кормозмішувач ось такий, КС-450 від Техномашстрой. Ну, ще, знаєте, не дуже воно так у нас все передбачено, все якби дуже механізовано. Доставляємо ми саме зерно мішками з нашого того, такого складу. Тоді там висипаю, затягую його ще наполовину, але все одно він бере вакуумом, подає туди, там змішує, я додаю премікс. Зараз ось такий використовуємо цього року. Попробуємо АБМ, глянемо, як він буде. 2,5% він йде. І зараз по раціоні, ну, по самій зерновій групі, то це ячмінь, пшениця, жито. Жита трошки менше, пшениця, ячмінь приблизно однаково, без кукурузи, того що її немає. І 10% соняшникової макухи, 5 соєвої, тоді на 100 кг кілограм солі і премікс 2,5%. А так нічого, все добре, коли воно все є. Але було б краще, щоб зразу із місця понатягував, понатягував, а так все одно там треба загружати, зерно привозить. Зараз попробуємо, а клійоночки ще треба відрізати.
Якщо воно все вийде, то так і будемо працювати далі. Угу. Там бери так трохи довше, я думаю, ми наверх його загорнемо. Бо не довеземо, пороздуває вітер все. О, все. А зараз я розмотаю сюди. Ось так. О, ножик такий, як хазяйський. Так, це є. Двері не закриваються. Тож тут якраз труба виходить. Ну нічого. Щоб не поцарапати. Тут зараз, бачите, додаю цілий овес, його не перемелюю. І так само в тому році робив. І зараз, мені здається, місяці два бичечки набагато себе краще будуть почувати. Ого, зараз повний буде. Гриби, Коля, гриби.
Ого, скоріше.
Ё-моё. Давай ще. Фу.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз комбікорм закриємо, так і плануємо в хліві оставити прицепчика. Ну і так і брати для бичків. Якщо все добре вийде, то так буде і набагато легше возити, ніж мішками. А прицеп буде пустий, то хлопці поїдуть та й заберуть.
Будемо заводити бичків, а ні, прицепчика до бичків, вони поїли, прицепчика будемо виганяти.
А будеш запускати їх, щоб поїли, де потім, щоб, ну то ж ти ж так придумав зовсім по-ледачому, що вже й не сипать їм.
О.
Запускати то не будемо, а то вже пастись не схочуть, то будуть ходити коло прицепчика з комбікормом.
Все. Ні, то я вже так кажу.
Коля, можна було б нам оставатися вдома, хлопці без нас завезли б. І заїхали б. Тут розібралися б і без тебе. Кирилко. Кирил.
Я думаю, вміститься чи ні? То там ластівки.
О! Побачу. О, мам, і кого там є? Вісьма.
Бачу, там пташенятка є.
Обички собі непогано влаштувались.
А я так бігом двері на вулицю закривала, щоб часом...
А ти закривала зразу, так? Да?
Да, дуже думала, зараз повтікають.
Вони вже не вийдуть. Коли якась робота тут робиться, то вони зразу спостерігають. Так, хлопці, йдемте, будемо заїжджати. Хочете ще трошки проїхати на прицепі?
Да.
Тут їм до вподоби, мабуть, <laughs> у цьому місці полежали всім разом. Я бачу, наш Дніпро, мабуть, попереганяє всіх. Вже він так <laughs> якось в такій кучці найбільше кидається в очі. Так, добре, йдемо, заїдемо зараз.
Я так ще не бачила, що всі лежать. Обично там які пару штук.
Не піднімайте? Не піднімайте? А на що вам животи рвати? Сідайте на прицеп, зараз попробуємо заїхати.
Так? А ти ззаду будеш?
О. Я хочу Кирил задом заїхати і оставити там прицепчика, якщо так вийде. Так, все держиться, бо тато буде, мабуть, з розгону.
Я буду таку одрізати.
А сильно не мішає ще? Трошки мішає, так? Да? Ні, зараз ще перед
А на тормоза.
поставить.
А якби не сіно, то взагалі було б зручно, там під'їхав би
Що перекидати? Ну, я не хочу перегружати, я думаю, зразу прямо брати оттуда його.
із прицепчика.
Ну.
Ну, а якби там сіно не лежало б, то геть туди під'їхав би, де собі хоп-хоп.
А? Ну, нічого скормим.
То ще було б ближче.
Там, Ярик, не заходьте всередину, бо там трохи мокро, зараз, а ви в шльопанцях. Пол. Оу! Там, Кирил, грязно буде зараз, а ти в шльопанцях. Будете в черевичках.
І помалу не можна, треба в чоботках. От бачите, ви не підготовились, щоб туди зайти. Треба чоботки вдівати.
Ладно, заходьте, заходьте. Зараз <laughs> будете справжніми фермерами. Ну от і все, і так планую його і брати тут. Буду відром там розносити бичкам. А тоді заберемо сіно, ще буде ближче під'їжджати, буде можливість під'їхати. А тоді хлопцям дамо наряд, вони поїдуть, прицепчика заберуть.
То так набагато скоріше. Не треба в мішки, потім в скриню.
Воно, здається, нічого страшного, коли 300 кг погрузить, але 300 по 300 і вже 600 виходить. А поки із тих теляток стане отакий бичок, то так багато таких рейсів буде. А ну, попробуй свіжачка. То не заходите? О, бачите, тут трохи вітер дує. Зараз чіплю його. Ярік! Куди поможеш, цепа мені одмотаєш назад. Ну, забереш. Я думаю, може важкувати трохи він буде. Я підніму, ти забереш цепа. Опа. Пальчики помалу. О, от і все. А прицепа тоді заберете двох з Кирилом. Все, можеш виїжджати. Я поставлю на тормоза ще.
Це взагалі то і хлопців транспорт. Ти так береш тільки для роботи.
Де ну там під горку виїдеш? Бери, ну пробуй з горки з'їжджати свої. Ну. Подожди, подожди. Пробуй. А давай тепер назад. А бери передом. Розвертайся.
Ти як так виїжджаєш, то старайся, щоб прямо, щоб не так наїскосок. Бери трошки зад здай і стань, мо туди заїхати, щоб прямо. Так буде безпечніше, щоб не перекинутися.
А, можна буде і той раз і мені і трохи виїхати. І з тобою.
Добренько, потім їдемо з тобою вдвох. Зараз подивимося, як Ярик зможе виїхати. Ага, отак. О, давай, все.
Хай Кирил вже? Да.
Ну да.
А Самуал?
Ні, я з тобою проїдуся трошки. Ні, давай ми розвернемося. Бери. Розвертайся десь тут. Вона геть, Кирил, давай геть аж туди розвернемося. О, газуй, не бойся.
Що, класно? А тут можна поїздити, такі горочки невеличкі.
О, і тако стаємо прямо, головне нам, щоб не наїскосок було б. Отак прямо. О, і тепер ще трошки тормоза пускай, нічого страшного. Лоп. Ще, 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 давай, ще, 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 ще. Крепко не тормози, не тормози. Хай скочується, хай скочується, отак.
О, і голос сказав.
Опа. А сюди, сюди вже ні, що ти?
Да. Не.
Добре, тепер зад бери, ще передом виїдеш. Треба, щоб все було по справедливості, всі потрошку. Бо Леся щось тільки не хоче. А ще, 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 ще. О, стоп. І так само прямо стаєш квадриком. Зараз прямо, прямо, о.
Да?
Да. Ой, газку давай гарно. Газку крепше, багато, багато, ще, ще. О. Шикарно. Нейтрально. <laughs>
Ти, Коля, теж не проти, щоб під горочку поїхати?
А що такого? <laughs> Ось цікаво. Отут, бачите, бички трохи порозсовували те, що я понасипав тоді навантажувачем.
То так, що вони малі.
Ну нічого, у нас там силос буде трошки далі, то. Але можливо я заберу його, коли будемо возити силос, пошкрібаю.
Це ж якраз перед тим днем, як будемо вже. Так почистиш,
Ну.
підготовиш.
Не падає з стіни.
Ні, чого ж їм падає?
Чи бички шкоди наробили?
А ти це будеш пробирати?
Придеться, бачиш.
А чим?
Позамітаємо, почистимо.
Ну.
Щоткою?
Що ви хочете? <laughs> Нічого. Глянемо. О, знаєте, так, коли яма так, то гарно цивілізовано поки що виглядає. Глянемо, як вона перестоїть у нас, як у нас все вийде. На низ плівку також планую, щоб положити. То, хоча я там придивлявся, в основному, коли вже яма зроблена, то роблять сюди, і сюди такі невеличкі повороти, і все. Але бачу, багато хто каже, що роз'їдає трохи якби кислотність силосу бетон. То я думаю, нас там ті пару гривень не влаштує, то ми застелимо повністю, і там ця клійонка не така дорога, це звичайна. І все одно, можливо, трошки вбережемо його, щоб не роз'їдало б. І по плівці там є різні плівки, є спеціальні, якби, але ми таку саму дешеву, якби одноразову. Там виходить приблизно 1000 гривень на всі бички. Нам рулон 1400 коштує, а 1000 гривень на всі бички, та я не думаю, що там якісь великі гроші. Бо там є така, якби зверху, там, де радили, коли положить колеса, ну, скати самі покришки, там треба дві плівки, одну, щоб там пташечки не рвали б, друга така, якби, ну, одна перша закриває, ізоляцію робить, а друга, щоб пташки не рвали б, така потужніша. То ми, звичайно, і, мабуть, все-таки знову піском засиплемо. Не знаю, щось мені так більш якось впевненіше я себе почуваю, коли піском засиплено. Ну, то так не дуже правильно, але там на комплексах то вони так затрамбовують, що там хлопці їздять.
Я бачу, щось так покотився квадроцикл, я вже в ту сторону так подивилась.
Ні, вони розберуться. На комплексах, ви знаєте, там трактора дуже важкі, вони затрамбовують, що коли якби показує силос, то він такий гладенький. У нас після нашого трактора, нашої трамбовки його такого немає. А так піском прижмемо його, тоді сантиметрів 20 ми насипали, можливо, навіть більше. Все одно повітря вийшло, він був прижатий. І коли відкрили, ні одної грамульки не було порчено, то думаємо, таким методом і далі пойдемо. Ну і радили ще соломою, то солому багато хто каже, що заводяться миші, починають переточувати солому, якби в плівці роблять дирки і силос портиться.
Ми вже поїдемо своїм транспортом, а вони своїм.
Хлопці дали проїхати, та й хватить, думають. Полетіли. Це не взяли з собою телефон, а там бензин не дуже багато. То я кажу, якщо ні, то оставляйте ключі, приходьте до хати, візьмете, щось не заправили. Ну, а цей метод, мабуть, буде такий непоганий. Якось трохи води випили так зранку багато. Зараз включу, наберемо ще.
А ну, вставайте, ну. Хай, може, полежують. Мабуть, так вони трохи від мух захищаються, що один біля одного, чи хто знає, чого вони так.
А я думаю, можливо, тут прохладно так біля стінки.
З цієї сторони.
Все рівно цими днями така температура жарка.
О, от і все. Зараз ванну ще за день не випивають. Ще залишається там знизу, часом буває повиливаю. Тому що вони після комбікорму зразу носами туди йдуть. То така вода грязнувата стає. Ближче до осені то гарніше ростуть бички. Зараз ще який місяць, щоб трохи мухи пропали б, поменшало б їх. Будуть трохи грубшать, бо зараз такі спортивні. Пра біляш. Ти біляш будеш? Похожий? Хто не боїться? <laughs> Ото олень. О, чого закашляв? Одно Дімро. Мінька нам находи. Так, добре, що будемо вже їхати. Комбікорму привезли, сіно на місці, у нас вода. Все є, картоплі підрізаємо, зараз даю їм десь 20 літрів вранці, 20 літрів ввечері картоплі. Ну так небагато, там трохи більше як по літрі, та й все.
Комбікорму привезли, зараз ще сіна накосимо.
А ще треба поїхати скосити точно дяжечку біля хати, вже третій укіс у нас буде, да, третій. Ну, небагато, 4 сотки. Більш довше, знаєте, косарку чіплять, ніж там косить.
Зараз Коля ще біля хати скосить траву. Здається, недавно косили, а так вийшли, то і знов сьогодні скосимо. Зараз так рідко виходимо на город. Раніше, як грядочки в нас були тут, або малина, то так часто. А це вже засіяли травою, то рідко виходимо. Але скосимо, буде бичкам.
Грядки в нас тут росли слабо, а сіно так непогано. Кажу, грядки тут росли слабо. Що буряк, що помідори. Малина була непогана. Ще дощі, то так і наросла.
Отакі виходять невеличкі покоси. Ну, але все одно, знаєте, вона нас підтримує. Така невеличка ділянка, але ми її не тюкуємо, завеземо на коридор, скинемо. Телята зараз напасуються, то ми так ложимо, щоб на ніч було б сухого корму їм. То це вже третій укіс, то все одно непогано. Була б, знаєте, одна трава райграс, у рази менше було б, а так люцерна трохи перекриває її. Цього року, ну, якби вологи більш-менш вистачає, то хоч трохи якесь листя є. А так зазвичай перший укіс то ще з листям, а другий тільки дротики йдуть. Можна щітки робити, що хату білить. Зараз косимо, висушимо, завеземо. І, можливо, якщо все добре, можливо, ще раз буде. Також цього року будемо сіяти такі невеличкі йдемо ділянки по пшениці. Вже приїхало перших 6 сортів від компанії Вітарасід. Це селекційно-насіннева компанія, нам надала 6 сортів пшениці. Це я одного розпакував, а тоді, думаю, вже коли сам буде посів, то буду розпаковувати. Зараз покажу, яке насіння. Насіння оброблене вже. Ось таке. Ну, відкаліброване, звичайно, ідеально. Подивимось. Тут є два остистих, по-моєму, я так і поставив оце папілон і барва. Цей остистий і цей, а ці без ості. Пшеничка озима, Зута Роко, Тіка-така, майже як жувачки, Катаріна і оцей Лемі. Цього я придивлявся сорта, якось сподобався мені там на ютубі дивився. Ну, можливо, ще раз розпакую, гляну. Отака пшеничка. Ну, чесно кажучи, у мене якось душа лежить до остистих. Якось раніше мені так вони подобались, то подивимось, буде можливість порівняти. Вам покажемо також, як вони нас покажуть, що по врожайності.
Давай ще одного відкриємо. Ти ж не витримаєш, все рівно відкриєш.
Тож цікаво позаглядати. Це Катаріна. Вон це трошки якась крупніше виглядає.
Ну і заодно підберемо для себе якийсь сорт, який нам буде більше до вподоби. Це більш не відкриваємо, це мішечки закриваємо і все. Так, а сінце нічого, хай собі полежить. Зараз дощі не передають. Раз повернемо, можливо, вернути не будемо і зразу його у валки згребемо. Та і все. Буде такий легенький перекус для бичків.
От і все, хай сохне. Раніше Коля думав, як то тут косить така маленька ділянка, а вже я так привик, що вже не зупиняється, раз-два, туди-сюди. Висохне, насипом заберемо. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!